Фермерське господарство в селі Часлівці Ужгородського району. Впродовж тижня тут проводять самозбір черешні. Фрукти для поранених військових збирає волонтерка громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» Злата Мікрюкова. Розповідає, вона прийшла з двома дітьми і вони вже зібрали більше шести ящиків.
Ми долучилися збирати черешні у саду для наших поранених військових, які перебувають на лікуванні у місті Ужгороді. У нас рух підтримки закарпатських військових має напрямок «Помагатори», і разом з ними сьогодні ми тут з дітьми долучилися. Ми вдячні як волонтери власникам саду за те, що вони діляться смакотою, діляться вітаміни з нашими хлопцями.
Подобається на канікулах долучатись до благодійних справ. Наприклад, зараз ми збираємо черешні для наших поранених військових. Я долучалась разом з мамою до благодійних заходів, волонтерила у супермаркетах і зараз хочу порадувати військових смачною черешнею.
Фрукти для захисників у фермерському господарстві в селі Часлівці волонтери збирають щосезону. Про це розповіла координаторка напрямку «Помагатори» громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» Вікторія Суліма. За її словами, розвозять фрукти по закладах Ужгорода, де лікують захисників.
Ми постійно сюди приїжджаємо, різні сезон, різні фрукти. І вже яблука рвали, і абрикоси, персики, сливи, зараз черешня. Ну, вони нам постійно дзвонять. Так, все, є фрукти, і у нас десант збирається, і їдемо. І от сьогодні, напевно, що сьогодні будемо розбирати і розвозити по напрямкам, по лікарням свіжі фрукти. І так що, ну, ми дуже вдячні, звичайно, тому що купляти це все досить дорого зараз. А хлопці лежачі, в лікарнях не дуже зараз свіжі овочі і фрукти, а це якраз буде їм вітаміни і щось таке от, ну, смачненьке, солодке.
За словами власника фермерського господарства Миколи Петруня, фрукти також відправляють захисникам на фронт. Оксана Ушакова, Валерій Михайліченко, Суспільне новини.